Друзі, всім привіт, мої вітання. Звернувся до мене клієнт, щоб я допоміг йому оглянути автомобіль в Польщі, а саме це Volkswagen Touran, який був привезений із Франції і був ушкоджений. Це у нас автомобіль 2014 року, 2 літра дизель на DSG, заявлено 190 тисяч пробігу, і він хоче за його 23 тисячі злотих. Ніби ціна заманчива. До речі, я вже приїхав, автомобіль зараз знаходиться на СТО, тому що там був такий удар, що дісталося в колесо і що зараз потрібно міняти амортизатор, там датчики АБС і так далі. Коротше, я вже на місці, іду зараз на це СТО і гляну, в якому він є дійсно стані цей автомобіль. Тисніть лайк цьому відео і пишіть свою думку в коментарях. Так, що ми бачимо під капотом? Бачите, до лонжерона лазили. Тобто удар був сильніший, ніж зараз є. Бо його крутили і рівняли. Бачите, болти зірвані. Ось. Ця сторона взагалі не чіпалася. Ну, фара теж буде під зміну, вона вже буде потіти, тому що вона вже втратила свою герметичність. Нижче рівня. Ну, такий двигун бруднуватий. Тобто мастило міняли йому не частенько, а скоріше всього дуже рідко. Пасик старий, пасик під заміну. Блін, вся машина переколочена. Дивіться, який бачок чорний. Він такий бути не може. Воно там все грязне, там нальоту дуже багато. А там взагалі пусто, нічого немає. Дивіться, які там нальоти, там нічого немає.
Утечка тут є, це 100%. Він не докручений був. Ну, тут роботи з ним є дуже і дуже багато. Якщо вже все колесо дісталося, ну то вже теж автомобіль не буде їхати так, як він має їхати. Ці дверки також мінялися. Та дверка то залишилась оригінальна, по їй видно. А ця дверка, вона від петлі крутилася, від кузову петля від'єднувалась. Я ще як навіть підійшов до автомобіля, зразу бачив, що це не оригінальна дверка. Дивіться, тут товщиноміром нема що міряти, чесно кажучи. Якби вже були біля автомобіля, то ви вже все самі бачили. Дах протікає, провисає. Так, бачите, тут все міняне вже було давно. Цікаво в історію цього автомобіля глянути. Тут дивіться, це все розбиралося, це все робилося. Тут навіть по кольору відрізняється все. Ну, запах його дивний. Як з-під води його десь дістали, серйозно. 195 пробігу. Це як ж можна було так машину бити за 195 пробігу? Ой. Запустимо його.
Двигун у нас є холодний. Ну, зараз АБС горить, бачите, немає плину. Якщо вони зараз їздять без плину, це зараз можна ж двигуна перегріти і все. Це тупо каштан, якби. Моє таке бачення, не знаю. Для мене це є тупо каштан і тут пробіг не такий, як на приборці, а мінімум в два рази більший, мінімум. Так, дивіться, по помилках у двигуні. Свічка в циліндрі 2 не працює, блок управління АБС, ну те, що у нас горить, може бути пошкоджений вже до заміни. Інших даних. В принципі, турбіна у нас в нормі, себе відчуває. Компресія в циліндрах всі в нулю. Ну, те, що там помилки скидаються в автомобілі, то це ясно, тому що тут ціла гірлянда ж йому висить. Щось він там пробує нагріватися, ну зараз ми так ще поставимо, машина просто закипить, двигуна перегріємо і на цьому катастрофа. Сажі 0 грамів, чому сажі? Сажу немає чи що? Так, дивіться, по коробці у нас є толчок із P на R, ще й так дуже відчутний. На DSG взагалі такого бути не може. Тут навіть обороти грають, змінюються. Прям відчувається, що вона йде в таку дуже жорстку нагрузку. Включаєте, йде толчок і прям геть нагрузка така дуже жорстка йде на коробку. Дивіться, пробіг у блоку двигуна показує, що такі є, але я не вірю. Тим більше зараз можна так пробіг зробити, що навіть цей комп'ютер цього не може підтвердити. Це серйозно вам говорю. То вже перевірено все було на практиці давно, що комп'ютер це всього лише помічник, це не є показник. Те, що я бачу просто очима, тут пробіг не знаю скільки раз більше, але тут не є такий пробіг 195 тисяч, серйозно вам говорю. Ну дивіться, я не знаю, що вам сказати, але це машина тупо-тупо все шрот. Те, що він зараз поміняє амортизатора, ну це нічого не значить. Як тут роботи біля є, я не знаю скільки, ну просто цією машиною ви не можете навіть їхати десь.
Ця машина є просто в жорсткому аварійному стані, ви не можете на ній виїжджати. Плюс вона техогляд в Польщі не пройде. Щоб її встановити, не знаю, треба дуже багато вкинути грошей в її. А поки ви її встановите, потім вам вже мандата вліплять, що ви просрочили реєстрацію, тому що віддати, коли автомобіль з'їхав в Польщу, у вас є всього-навсього 30 днів. І все. Тому ось накладочка на педаль замінена. Бачите, як її надягали. Опа. Вона не є з цього автомобіля. З АБС, з блоком АБС є дуже велика проблема по-любому, по всіх блоках в АБС він світиться. І з сажевим є питання, чи він взагалі на місці. Його немає, бо навіть сажі грами не показує, з ДСГ є проблеми. Коротше, я погнав, нема що дивитися. Це просто жесть. Ну тут взагалі без коментарів, я не знаю. Друзі, напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про цей автомобіль. Клієнт сказав, що він був біля цього автомобіля, йому все підходить. Він просто хотів, щоб я приїхав, підключив комп'ютер, подивився там форсунки, ЄГР, сажовий, коробку, ну і так далі. Але тут ж просто треш із кузовом є. Якщо вже правий лонжерон там робився, по ходовій дісталося, всі елементи автомобіля кручені, тим більше вони є різнокольорові, вони є всі зацарапані. Салон в автомобілі якось перебирався, там дах взагалі в йому протікає. Під капотом безпорядок. Я даю вам на мільйон відсотків, що двигун вже там був перегрітий, тому що там плину вже не було. Тим більше рівня масла навіть там не було в автомобіля. По ДСГ є проблеми. Та там зараз стільки проблем, що то взагалі катастрофа. І цим автомобілем не можна взагалі виїжджати на польські дороги. Автомобіль є в аварійному стані. Я не знаю. Зараз я передаю всю інформацію для клієнта. Це просто треш. Друзі, в мене давно такого не було. Добренько, будемо прощатися. Якщо вам буде потрібна допомога в перевірці автомобіля, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Дякую всім за увагу. До побачення.